Тепер щодо обмеження права керування. Аналогічно, як і в понятті «Увага, розшук», червоний штамп, про що нижче у відео, варто розуміти, що це ціла процедура. Керівник Т Ц К чи будь-яка інша особа з Т Ц К не може вас обмежити права керування транспортним засобом. Якою буде ця процедура? Має бути ця процедура. Керівник Т Ц К, перше, керівник Т Ц К направляє до Нацполіції заяву щодо затримання особи, вас, до прикладу, та доставлення до Т Ц К. Поліція, отримавши таку заяву, має письмово відповісти Т Ц К про неможливість здійснення адмінзатримання. Далі, після отримання такої відповіді, пункт третій, керівник Т Ц К направляє вам рекомендованим листом засобами Укрпошти вимогу. Увага! На виконання вами добровільне цієї вимоги дається десять днів. Датою вручення вам вимоги, це дуже важливо, гіперважливо, є дата повернення ось цього рекомендованого листа, який ви не захотіли, до прикладу, забирати з відділення Укрпочти. Ем, дата повернення поштового відправлення з відміткою про неможливість вручення з причин, до прикладу, відсутності адресата. Т Ц К після отримання повернення їхнього рекомендованого листа звертається до суду з позовом з приводу обмеження вас у праві керування транспортним засобом. Суд приймає цю позовну заяву, якщо вона належним чином складена і відповідає всім нормам, розглядає цей позов і виносить рішення. Якщо рішенням суду задоволено позовні вимоги Т Ц К щодо обмеження вас у праві керування, відповідно суд виносить таке рішення і воно виконується негайно, не Т Ц К, суд. Це важливо.